У передсвятковий період рекордно зросла кількість перетинів кордону. За останню добу державний рубіж пройшли близько 150 тисяч громадян. Це один із найвищих показників за останні роки, повідомили в Державній прикордонній службі України. Через це у пунктах пропуску виникають черги. Зростання пасажиропотоку фіксується на всіх ділянках, але найбільший рух спостерігається на кордоні з Польщею. Водночас прикордонники не спостерігають суттєвої переваги в'їзду в Україну над виїздом. Так, упродовж доби державний кордон в обидва напрямки перетнули в середньому по 75 тисяч осіб.
Докладніше про ситуацію на кордоні розповість Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Він з нами на зв'язку. Пане Андрію, вітаємо.
Мої вітання, студія.
Оскільки ці дані вважаються рекордними, поясніть, будь ласка, в чому саме цей рекорд полягає? Тобто раніше ви не спостерігали навіть в довоєнний період такої кількості перетинів кордону?
Ну, власне, це не рекорд загалом перетину кордону, але якщо говорити про час, коли діє воєнний стан, то це одні з найвищих показників перетину кордону, які були зафіксовані протягом цих вихідних суботи та неділі. В суботу кордон перетнуло десь 150 тисяч осіб загалом в обох напрямках, як ви казали, це в відсотковому співвідношенні 50 на 50. А за вчорашню добу кордон перетнуло 154 тисячі осіб в обох напрямках, але фіксувалася певна перевага на в'їзд в Україну, коли адже на 10 тисяч осіб більше прослідувало в Україну, ніж тих осіб, які слідували за межі України. Треба розуміти, що зараз є певна специфіка перетину кордону і функціонування пунктів пропуску, тому і можна говорити, що це один з найвищих показників під час дії воєнного стану, бо до воєнного періоду, звісно, функціонували і аеропорти, були відкриті і пункти пропуску на кордоні з Росією, з Білоруссю, на Придністровському сегменті кордону з Молдовою. І тоді показники, звісно, були набагато вищими. Але в той же час, якщо прив'язатися до воєнного стану, обмеження функціонування пунктів пропуску і те навантаження, яке зараз йде на пункти пропуску на кордоні з країнами Європейського Союзу і на кордон з Молдовою, то звісно, що це такі певно рекордні показники, надто високі показники, бо фактично навіть під час літнього періоду або ж В новорічні періоди попередніх років пасажиропотік тримався десь на рівні 130-140 тисяч осіб, такі пікові дні. Зараз за ці вихідні, як я й сказав, ці показники на рівні 150 тисяч.
Пане Андрію, а якщо говорити про тих, хто незаконно перетинає кордон, які у нас тут тенденції? Загалом, якщо підбивати підсумки року, то скільки таких людей, які навіть ризикуючи життям, намагалися втекти з України?
Ну, на жаль, спроби незаконного перетину кордону, вони продовжуються. І щодня наші прикордонні наряди, наші оперативні групи затримують порушників, відслідковують тих, хто ще на підступах до кордону слідує в бік державного рубежу для того, щоб незаконно в подальшому перетнути. Викриваються схеми, викриваються організатори, посібники, які обіцяють людям сприяння в незаконному перетині кордону. Але починаючи з липня, і не виключення є і грудень місяць, фактично йде тенденція виключно до зменшення спроб незаконного перетину кордону. Зараз цьому також допомагають і погодні умови, адже зниження температури, сніг, все це не дозволяє людям так безперешкодно навіть дістатися до лінії кордону. Ну а власне зниження температури – це і в подальшому загроза для здоров'я та життя людей, бо неодноразово прикордонники виявляли людей, які мали переохолодження, коли обирали для себе такі небезпечні мандрівки для того, щоб перетнути кордон у незаконний спосіб. Але продовжуємо відмічати те, що є відчайдухи, які в тому числі обирають для себе лінію кордону, де вона проходить по річкам, для того, щоб вплав або намагатися перейти, в тому числі гірські річки, що найбільше несе загрози для здоров'я і життя людей. Бо, до прикладу, річка Тиса, на жаль, вже забрала за час дії воєнного стану близько 50 життів людей, які саме у незаконний спосіб намагалися перетнути кордон на цій ділянці. І спостерігаючи за тим, що відбувається, і аналізуючи попередні роки, то звісно, що тенденція до зниження буде і надалі. А в той же час з покращенням погодних умов, це вже ближче до весни, можна очікувати, що спроб незаконного перетину кордону може стати дещо більше.
Зрозуміло. Ну, про ситуацію на кордоні з країнами, в яких цивілізовані уряди, ми поговорили. А що на півночі нашої країни?
Ну, маємо два таких небезпечних для нас напрямки. Так, це кордон з Білоруссю та кордон з Росією, але ці ділянки, вони відмінні між собою щодо ситуації на них. Кордон з Білоруссю ніяких змін на даний момент ми не відмічаємо, але знову ж таки цей напрямок для нас він залишатиметься загрозливим до тих пір, поки Білорусь залишатиметься під впливом Росії. І, власне, ми маємо продовжувати, що й робиться, нарощувати наші оборонні можливості, аби реагувати на будь-яку зміну обстановки, якщо така фіксуватиметься. По кордону з Росією це щоденні обстріли, які Росія не припиняє здійснювати по території прикордонних областей: Сумщина, Чернігівщина, Харківщина. Найменше обстрілів по цим напрямкам фіксуються по Чернігівській області, але вони також тут щоденні. А найбільше це Сумщина та Харківщина. І якщо знову ж таки прив'язатися до Сумської області, то окрім артилерії, безпілотних літальних апаратів, ворог досить часто застосовує і авіацію для того, щоб наносити удари по території України.
Зрозумів. Пане Андрію, дякуємо вам. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, щойно був наживо.